Території місце, де українці щодня тримають не просто оборону, а борються за саме життя. Наш військовий кореспондент Ігор Левенок побував у шахтарському містечку Білозерському. Це у Покровському районі на Донеччині. Місто під постійними ударами. Ворог методично перетворює його на руїни. Як виживають ті, хто там залишився? Який вигляд має життя, де хліб і вода – це вже не буденність, а подвиг тих, хто відправляє гуманітарну допомогу. Ексклюзивний матеріал Ігоря Левенка далі в нашому ефірі.
Ворог усіма силами і засобами намагається порушити нашу логістику, тому основні прифронтові шляхи оповиті натягнутим павутинням з сіток, вони можуть стримати бодай еф пі ві-дрони.
Дістатися до Білозерського, яке щодня під вогнем, це завжди ризик. Цього разу наш провідник Володимир Гуменюк ще рік тому возив нашу знімальну групу на схід як цивільний водій телеканалу «Інтер».
Володю, можна, звісно, піти з телебачення на війну, але це не означає, що телебачення тебе тут не розшукає.
Звісно, можна.
Володимир у формі зі зброєю. Тепер він не просто наш водій, який знає дороги. Він наш захисник. Доки ми фіксували наслідки російських ударів, прикривав нас, адже ворог полює тут на все, що рухається.
Місто Білозерське, місто, яке звикло до важкої праці, звикло до небезпеки, але не звикло до цієї нелюдської війни. Щодня люди виходять на вулицю, ризикуючи потрапити під еф пі ві-дрон, який може прилетіти і вдарити будь-якої миті. Ага.
Десь щось літає. Кацапи достають тут вже всіма калібрами, які, які в них тільки є.
еф пі ві-дрони, артилерія, ер ес зет о.
Є дрони, артилерія, да, так, так. Так.
Пані Ганні сімдесят років. Вона залишилася у своїй квартирі, яка тепер нагадує хатину, відкриту всім вітрам. Її дім теж понівечений відтоді, як росіяни скинули авіабомбу на сусідній будинок. Той перетворився на руїни. Тоді загинула дитина, хлопчик-підліток. Пані Ганна вижили, але шибки в її господі вилетіли геть.
Дроны летают день и ночь.
День і ночь.
Да, покоя нету, да.
Летает. А вот это какой-то комряка, дождик идет, как-то тише, потише. Вот на первом этаже вот это два окна моих забитые.
Забиті, да?
Да, да. А так от никого нету, все поуезжали.
Вам не холодно?
Ну, а что сделаешь? Одеяло дали нам. Мои все на кладбище лежат. Куда мне ехать?
Місцеві жителі, яких тут зосталося небагато, згадують, Білозерське було містом, яке жило з шахти. Гідні зарплати, сталість, плани на майбутнє. Вони будували це життя десятиліттями і власноруч.
Уезжали на курорты, в Карпаты, еще куда-нибудь. Всегда, всегда шахтеры там, там отдыхали. В Крыму.
Тепер їхнє минуле і сьогодення – це дві реальності, пошматовані снарядами. Уся тутешня цивілізація згорнулася до боротьби за тепло і ковток води.
Це містечко було засноване у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. З того часу Білозерське пережило вже дві світові війни, але ніколи іще воно не стояло перед такою цинічною загрозою для існування. Сьогодні ворог б'є не по шахтах, б'є по людях, перетворюючи їхнє життя на виживання.
Та є рани, які не загоїть ані час, ані перемога. Пані Ольга. Вона поховала сина сорок днів тому. Загинув під Сіверськом, захищаючи нас усіх, захищаючи і своє Білозерське, яке він уже ніколи не побачить мирним. Жінка не змогла говорити на камеру. Біль надто сильний, надто свіжий.
У меня теперь нету ни дома, ни ребенка. Я бомж. Пустили на квартиру, на квартире живу.
Російські війська б'ють по житлових кварталах, використовуючи авіабомби та реактивну артилерію. Ось наслідки таких ударів. На жаль, є поранені і загиблі, в тому числі і діти. А люди, що тут іще залишилися, живуть на межі, і ця реальність для них триває вже місяцями.
Це ціна, що її платить Україна за свій вибір, за своє право бути собою. сімдесятирічна пенсіонерка, яка в холодній, розтрощеній квартирі чекає на тепло і світло. Це мати, котра втратила сина героя. Це Володимир, що змінив кермо на автомат, аби цей біль не пішов далі. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет та Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.